Ну що, шановні пані та панове, головний бій вечора. Три раунди по п'ять хвилин. Вазі до шістдесяти одного кілограма двохсот грамів. Боєць червоного куті октагону Ruslan Mammadov, Баку, Азербайджан, клуб Анверсал. В синьому куту октагону боєць Дмитро Орлов, місто Київ, клуб Аурум. Ну що ж, три потребується від вас максимальної енергії. Одинадцятий, дванадцятий головний бій вечора і хай бій почнеться!
Ну що ж, друзі, головне, головний поєдинок турніру W W F C чотири, бій якого дуже довго чекав. Два досвідчених бійці. Ruslan Mammadov проти Дмитра Орлова. Я вам так хочу сказати, Ruslan Mammadov – це завжди темна лошадка. Я вже п'ять разів бачив, як об нього ламалися нулі в рекордах.
Ну що ж, тут е, треба зазначити, що цей поєдинок сформувався не так вже давно. Перед цим мав відбутися бій Влада е, е, Брагаренка і Андрія Кучеренка, але там бійці отримали травми, і зараз наші герої, бійці в октагоні, е, заміщують головний поєдинок.
У-у-у.
Ну і я думаю, від цього ми тільки виграємо. Лівий боковий
Оу, зараз лівий боковий заходить і лоу-кік у виконанні Руслана Маммадова. Да, дійсно, це, я вам хочу сказати, це таке протистояння
потужних хлопців. Дмитро Орлов, представник клубу «Аурум», головного тренера Олександра Дудочкіна.
досвідчених хлопців, да.
Ну і що ж, я, до речі, Максим, хочу скористатися можливістю,
Руслан. У, висікає зараз.
можливістю коментування і е, закликати всіх людей, всіх цивільних долучатися до сил оборони, е, безпосередньо і до моєї бригади, окрема бригада, окрема президентська бригада імені Богдана Хмельницького, та будь-яку бригаду, там, де вам комфортно, просимо долучатися і разом будемо наближувати перемогу. Це дуже важливо. Що ж, повертаємося до поєдинку.
Так, дійсно, і не забувайте донатити. Маленьких донатів не буває. Але в нас тут же є клінч.
Ruslan Mammadov зараз притискає. Ух, дістав коліном.
У, яке коліно, да-да-да. Це чи, цим і вирізняється. Ruslan Mammadov.
Класна дія Орлова. Тейкдаун підхопив і вийшов в маунт.
Тейкдаун і в маунті вже оч... В маунті вже у нас Дмитро Орлов.
Ну і що, чи зможе закріпитися, зафіксувати позицію?
Як міцно тримає зараз Руслан замок.
Ну тут не вийде втримати лікоть, так, лікоть є і все.
І відтискає зараз ліктем.
Знову full mount, і тут треба працювати. Дмитро Орлов вміє він це все робити. Спроба взяти на больовий руку, але ні.
Да, трохи упустив свій шанс, але тут Маммадов не відпускає взагалі.
Представник Азербайджану, чемпіон світу з К один, чемпіон світу з ем ем а.
Я вам так хочу сказати, дійсно, Руслан Маммадов – це темна лошадка, яку багато хто недооцінює.
Заходить за спину, намагається зафіксуватися зараз на спині у Дмитра Орлова. Поки що не вдається це зробити.
Розвертається зараз, да.
Ну, але бачимо, наскільки важко зараз.
Такий в'язкий поєдинок, так... така напруга стоїть <laughs> в е, меридіані.
Ну, дивимось на, на обличчя глядачів.
Що?
Вони так прям замерли в очікуванні. Тут е, Маммадов зараз е, намагається зайти збоку. Кружляє навколо Дмитра Орлова.
Зараз підчеплює і підводиться.
Що, засуне руку під шию? Ні. Спроба гільйотини.
Але коліно в корпус і коліно в голову. Дійсно, у Руслана до, е, гарна розтяжка, і коліном він з легкістю може дістати з клінча в голову.
Ну, декілька разів він нам це і продемонстрував. Дуже неприємна позиція для Орлова.
У.
Е, так щільно біля нього весь час зі спини Руслан Маммадов.
І вже, вже намагається рюкзачити і намагається добити зараз Руслан Дмитра.
Тут
За спиною зараз.
фінішувати в ударній техніці з такої позиції буде важко, але виснажити це прям те, що, мабуть, і намагається зробити Руслан Маммадов.
Взагалі, взагалі Руслан е, досить е, сильний в ударці. Ну і темна лошадка в боротьбі, бо дійсно недооцінюють його боротьбу.
Ось зараз намагається зробити, протягнути руку під шию Руслан Маммадов. Ногами зафіксувався за спиною. Ну і що? Закриває. Ні, не, не вийшло зробити це. Контрдії приміняє Дмитро Орлов, але бачимо, але бачимо, скрутна ситуація у Орлова є.
І тепер же Руслан Маммадов у нас. Да, дуже скрут. Є! Дострокова перемога Руслана Маммадова!
Що ж, ну, бачимо, зайшов з позиції, просунув руку, провів задушливий. Руслан Маммадов, боєць високого рівня, відразу ж вимагає у організаторів бій за звання чемпіона.
Друзі, підтримка, підтримка, підтримка!
І саме бій за звання чемпіона WWFC буде наступним для Руслана Маммадова. Що ж, зараз передаємо слово Максиму, який візьме декілька слів у Дмитра Орлова та і у Руслана Маммадова. А для вас працював я, Олександр Веремієнко. Всім дякую за увагу.
Просимо український стяг.
І так, друзі, головний бій вечора під номером дванадцять. В першому раунді вазі до шістдесяти одного кілограма двохсот грамів. Саме задушливим прийомом отримує перемогу боєць червоного куту октагону Руслан Маммадов! Баку, Азербайджан, клуб Анверсал!
Руслан, на пару слів тебе, будь, будь ласка, на пару слів тебе. Це взагалі інший рівень твоїх виступів. Ти виступаєш майже кожного місяця. Кожного місяця ти виступаєш, б'єш.
Это, это месяца был четыре боя. Три боя, три боя.
І, Рус... да, і Руслан каже, що це вже четвертий поєдинок за цей місяць. Які в тебе емоції після цього поєдинку?
Это следующий бой просто через неделю, это соперника нету. Сейчас это месяца у меня бой был, три боя был. Альхамдулиллах. Я хочу каждую неделю драться. И тут моих есть самые лучшие друзья, братья. Вся команда. Спасибо большое. Я имя не сказал, потому что много э, людей. Спасибо большое, наша команда. И всем Украина. Ассаламу алейкум. И организатора сказать большое спасибо, мне дает бой. Иншаллах, хочу драться в следующий бой за пояс. Кто хочет моя забрать пояс, Азербайджана пояс, это W W F C нету. Я хочу это первый пояс буду забрать, Азербайджана отправить. И спасибо большое.
Я думаю, що Ліга W W F C дасть тобі шанс після такої перемоги. Дякую тобі за цей поєдинок. Хотів би звернутися до свого побратима. Ми разом з Дмитром воювали пліч-опліч у складі полку «Сафарі». Ти пройшов найтяжчіші бої Бахмуту і повернувся назад в клітку. Ми розуміємо, що не все так склалося, як ти хотів, але все ж таки скажи, які в тебе зараз емоції, як ти важко готувався до цього поєдинку.
Е, ну, я, звісно, дуже. А, блін. Коротше, не пішло, не пішов бій. Е, дякую всім за підтримку, що прийшли.
Фух. Коротше, мені треба відпочити, бо я реально готувався до цього бою. Хочу всім подякувати, хто допомагав мені. Клуб Ніндзя Академі, клуб тринадцятий Легіон, дякую хлопцям. Дякую клубу Спортленд і дякую всім своїм побратимам і хлопцям, хто допомагав в підготовці. Слава Україні!
Героям слава! Хлопці, дякую вам за такий поєдинок. Дмитро, дякую тобі, мій побратиме.